Думка і свідомість. Що важніше, свідомість над думкою має бути, чи думка має бути над свідомістю? Ду-, свідомість має входити куди? В думку, якщо це Божа думка. Тобто свідомість – це моє я. Це моя свідомість має вдумуватись в Євангелію. Бо думки, коли ми ставимо вище, а ми не знаємо, чия то думка, і виходить, та думка, що нашу свідомість, якщо вона визиває емоції, та думка? Не від духа, а емоцію. Чи не затуманює розум? Якщо ця думка визиває гнів чи страх, чи не, не забирає на свободу, настрій, мир. Значить, виходить, свідома, свідомість, це наш ум, має відрізняти думки, так? Чи то є Божі думки, чи є не Божі думки. Но для того, щоб свідомість могла бути над думками, що потрібно? Вчитуватись в Євангелію, в молитви. Можна назвати, ну я би сказав би, через молитви Євангелії є натхнені Святим Духом. І виходить, що ти через читання молитви Євангелії очищаєш ум свій. Серце чисте, створив мені і духа обнови. Значить, моя задача, Дух Святий, це є Царство Боже, так? А значить, виходить, Царство Боже мир і радість у Святому Дусі. А те Царство Боже внутрі нас. Коли ми вчитуємося, вдумуємося, то ми тоді стяжаємо Царство Боже. А коли я читаю Євангелію як букву, шукаю там логіку. Коли людина шукає логіку, вона шукає духа. Не шукає. Тоді виходить, що наша логіка – це, що називається? Формалізм. Зовнішні, зовнішня логіка – це знання, а не стяжання духа. Це буква, це гординя. Логіка добра річ. Якщо ця логіка заспокоює почуття, якщо та логіка дає духа. А якщо за тою логікою в тебе добре росте гординя, якщо за те, та логіка тобі дає тільки знання вчити іншого, якщо та логіка дає тільки сперечатися по Євангелії, А якщо та логіка більше самоутверджує тебе, а не дає любов до ближнього, чи та логіка не є тілесна? Якщо логіка може бути нести духа, якщо ти аналізуєш в цій логіці і слідкуєш за почуттями, за совістю, за чистотою внутрішньою. Тоді це читання називається молитва через Євангеліє. Коли я читаю, скажімо, от ми, я часто читаю з вами п'ятдесятий псалом Давида. Я не раз, як читаю, помаленьку, помилуй мене, Боже. І що я слово помилуй вже кажу? Я вже кажу, помилуй мене. Я що, вдумуюся, що мене помилуй, так? А я можу собі прочитати як віршик, помилуй мене, Боже, і пройти. Як правило, як молитва перед лекцією. Або читати «Помилуй мене, Боже», як завчити «Помилуй мене, Боже». Як завчання, тобто поєднати з пам'яттю знання, так? А можна «Помилуй мене, Боже» вивчити для того, щоб дати комусь науку по «Помилуй мене, Боже». Тобто розказати, що ця молитва дає. То все одно, що я вас вчу, щоб ви були совісні, як ви маєте. Я вас можу покритикувати, що ви неправильно робите, не по совісті живете. А сам не совість, безсовісний. Тобто вас до совісті призиваю, а сам не знаю, що таке совість. Теоретично, що про совість розкажу. Як має по совісті жити? Знання совісті і бути совісним. Є різниця. Може людина, маючи знання про совість, а бути безсовісним. <laughs> Можна говорити про Христа, а бути без Христа, без Духа Христового. Знати тільки букву Христа, Слово Христа знати, а Христа в серці не мати. Духа Христового не мати. Ми більше любимо вчити чи вчитись. Ми любимо більше вслуховуватись, чи більше любимо, щоби нас слухали. Ми більше чутливі до людини, чи ми більше схильні, щоб людина була чутлива до нас і нас розуміла.
Царство Боже є в Слові Ісуса Христа. Хто любить мене, той слово моє береже. В Євангелії чотирнадцятій главі, двадцять третьому стишку Ісус каже: хто любить мене і слово моє береже, ми прийдемо до ньому і в ньому зробимо оселю. Значить, зробимо оселю, значить, Царство Боже створимо у вас. Бо де Господь, там і Його царство. Значить, внутрі Господь буде в мені. Тільки тоді, коли? Коли я полюблю Бога. Тоді Царство Боже всередині мене. Любов удосконалюється, розкривається через жертву для улюбленого. Любов потребує жертви. Що таке любов потребує жертви? Якої жертви? Моя жертва в тому, щоби послужити тебе, почути тебе. Це є жертва. Ой, ще яка для егоїста. Попробуй вислухай його, коли він такий от, не, <laughs> як заведеться. Треба його протримати. Або не так щось робить. Попробуй його любити. То яку жертву треба прикласти? Тобто жертва – це зрікатись самого себе. Де людина зрікається жертви, там гасне любов. От, наприклад, наведу кілька таких думок, не знаю, чи вийде в мене практично. От ти до мене прийшов, а в мене треба спішити. Ти мені говориш, мене то надоїло вже, воно не цікаво мені. Ти мені щось кажеш зробити. Ну мені неохота, воно ж не мені, а тобі треба зробити. <laughs> Що мені важне? Людина. Помогти її важно. Чи в мене зразу питання, а чи робити йому, чи не робити, а що мені з цього, а для чого, а в мене може роботи більше важніше. І починає вести діалог в собі. Тобто немає почуттів совісті, немає любові до людини. Людина, яка вже веде діалог, все. Вона вже хоче викрутитись, замилити собі совість, щоб тільки не піти і не зробити. Бо немає любові до людини. Тут перемогти. І ти людину вислуховувати. Це є жертва. Людина прийшла змучена. Людина прийшла знервована. І попробуй видержи.
Коли ти стільки чекав, вже все вихолоно на кухні. А він прийшов, і де був, хто його ще знає. Мене вже крутить, <laughs> вже крутить, ще він не прийшов, а мене вже, вже в мене в голові філософія, я говорю, я йому зараз дам, я йому розкажу. Що виходить? Немає той жертви. Мені не людина важно. Мені важно мій труд. Мені важно то, що він не прийшов по моїй годині. Мені важно, що я стільки вистрадала.